Це мій найдешевший бальзам для зняття макіяжу, який коштував двісті гривень. З центелкою. Да, урвала. Давайте вже тестувати. Він з центелкою і з гіалуронкою, тому повинен заспокоювати і зволожувати. Він лежав в мене три місяці. Я не знаю, скільки його... Нічим не пахне. О, він одразу! О! У мене ще ніколи не було такої консистенції бальзаму. Це щось між гідрофілкою і гідрофільним бальзамом. Дуже швидко працює. Додаємо воду. Що ви бачите? Обличчя чистеньке, а макіяжу у мене було багато, у мене було багато продуктів. Носик чистенький. Коротше, це щось нове, я ще не бачила такої текстури. Він здається, наче крем, але його не треба розігрівати, він вже готовий до нанесення. Не можу вмиватись так, щоб бути сухою. Це точно треба спробувати. Я не можу передати, але шкіра прям дуже приємна на дотик. І вона дуже гарна на вигляд. І чистенький носик. Я в шоці, що такий крутий продукт коштує такі копійки. Щоб ціни поки не підіймали. А чому ж він так дешево коштував? Тому що на сайті Jolse були знижки, на цей бренд там постійно знижки, і дві баночки мені коштували десять доларів. Муа. Діліться, чим ви вже користувалися від Blab і чи знали ви, що в них є бальзам для зняття макіяжу.